Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу коротенько проговорити про ситуацію, яка відбулася в Сполучених Штатах з поїздкою президента Зеленського. Мені сподобався коментар, висновок поїздки Зеленського в Сполучені Штати. Зеленський, вибачте за, за фразу, але з пісні слов не викинеш, Зеленський в'їбався об вибори С Ш А. Я давав тут коментар щодо поїздки і казав, що план Зеленського, який він пропонує, він просто для того, щоб навісити всіх собак, так би мовити, скинути з хворої голови на здорову, на уходячого Байдена, всіх своїх собак, всі свої невдачі. І е, план Зеленського завідомо був неприйнятний для Заходу, незрозумілий, він не був обговорений з суспільством, не підтриманий суспільством. І от, читаючи план Зеленського, одне було питання: товаришу Сталін, що ви курите? Ну і як результат, провал, провал дипломатії України, черговий провал, тому що це вже не перше. Я нагадаю, що при Порошенка послом був Чалий, і коли обрали Трампа, тоді балотувалася Хіларі Клінтон, пам'ятаєте, там ні окремим нашим можновладцям, політикам, депутатам навіть прийшлося стирати свої пости, тому що тупо топили за демократів, а президентом обрали Трампа, народ обрав Трампа. І тоді Чалий також вів політику, ну тобто накосячили, навіть також вимагали зняти посла Чалого, але цього Порошенко не зробив, і дипломатичні відносини були натягнутими в цей час. І зараз знову наступаємо на ті граблі. Точкою кипіння стала поїздка Зеленського в ключовий штат для виборів зараз в С Ш А, один із ключових сіми штатах, де буде вирішуватися доля президентства, в Пенсильванію. Зеленський туди поїхав, верніше полетів на літаку Збройних сил Сполучених Штатів. Там він був разом з губернатором штату Пенсильванія Шапіра, також був конгресмен і сенатор від Демократичної партії, і жодного представника Республіканської партії на в цій поїздці не було. Звичайно, в час передвиборчої гонки це обурило республіканців, і вони зараз здійснили цілий ряд кроків для встановлення істини. Для них це принципова ситуація. І от республіканці в Конгресі С Ш А ініціювали розслідування через вердикт президента України до Пенсильванії на завод із виробництва боєприпасів двадцять третього вересня. Мовляв, на зустрічі не було жодного республіканця, лише демократи. Пенсильванія – один із ключових штатів для результатів президентських виборів. Тут я ж кажу, що е, черговий провал дипломатії е, України і е, ключовим тут ігроком, хоч його зараз і намагаються вигорожувати, її, верніше, посла Маркарову, вона е, постійно веде отаку підривну діяльність е, в США проти відношення республіканців до України, до позиції України і до е, ситуації війни Росії з Україною. Вона була ініціатором відмови ленд-лізу. Е, там, ну, я ж кажу, що намагаються її вигородити, але я говорю впевненістю, це її позиція. Я розумію, що посли діють у відповідності з резолюціями, що надаються ем зе ес. У нас, правда, ем зе ес теж такий собі орган. Ми знаємо, що головним розпорядником Міністерства закордонних справ у нас є Єрмак. Він зараз замінив Кулебу, нас свою людину, яку з ним разом вчився. Але ми бачимо наслідки такої політики. І я ж кажу, що я був керівником міжнародного напрямку в податковій міліції, працював з багатьом посольствами, з послами, був в багатьох посольствах, також був і в Вашингтоні, слава Богу, не при Чалому і не при Маркаровій. І розумію, і знаю, як готуються візити. Це повністю покладено на посла. І от е, ця позиція, що перша поїздка була саме в ключовий штат і тільки з представниками, ключовими представниками демократичної партії, да, Шапіро не отримав посаду віце-прем'єра, і йому дали важелі е, отримати перевагу в штаті Пенсильванії. Тобто для республіканців це ключове. І я розумію, що спікер Палати представників, знаєте, він оприлюднив офіційно на офіційному бланку Конгресу Майк Джонсон, який оприлюднив лист ультиматум з вимогою звільнити посла України США Оксану Маркарову саме через візит у Пенсильванію. Я розумію, що це теж такий був крок не зовсім дипломатичний, але мені, якщо чесно, байдуже, е- перевищив він там свої повноваження чи не перевищив. Мені не байдуже, які наслідки цих дій буде для України. От, і тут треба розуміти, да, за, заради чого це все було зроблено і що буде, які наслідки для України будуть, якщо знову не вгадають, поставивши на демократів, в всякому випадку продемонструвавши, що вони ставлять на демократів, Сьогоднішній офіс президента і сьогоднішня правляча еліта. Які наслідки будуть для України? І як ми розраховуємося за такі помилки? Тому що Маркарова постійно, ще раз повторюю, ленд-ліз, це на її совісті. От е, все, що надається е, Білим домом, Байденом крапельним шляхом, а воно надається крапельним шляхом. От одна, один характерний приклад. В квітні нам нібито надали шістдесят один мільярд, так би мовити, от славнозвісний це шістдесят один мільярд. Що хто отримав? Ми знаємо, що в результаті зброю по пі ді ей ми отримали один і вісім мільярда з семи і восьми можливих. Зараз оцих крутять цих шість мільярдів. Байден з барського плеча надав триста сімдесят п'ять мільярдів на озброєння, залишилось там, ну, називають п'ять з половиною. Ми зараз повернемо до цього обговорення, що нібито Байден надав вісім мільярдів допомоги. Це допомога, яка входила в цей шістдесят один пакет, шістдесят один мільярд. Тобто Байден повторно Зеленському продав те, що вже продавали. Постійно говорять про одні і ті ж цифри, які не надаються. І просто зараз, ну, вибачте мене за різкість слов, але президента Зеленського використали як одноразову гумку. Просто використали. Повертаючись до цих сум, в шістдесят один пак-, мільярд, що входило сім і вісім мільярдів на озброєння і одинадцять мільярдів на фінансування чиновників. От я вам нагадаю, що три і дев'ять вже надійшло, і зараз іще не надійшло. Всі говорять про цих п'ять з половиною, що залишилося, і ще там говорять про два і чотири мільярда. Це кошти по програмі ю ес ай, це програма фінансування виробництва нової зброї. Воно розраховано на десять років. Кожний рік ми по близько двох, два мільярда отримуємо нової зброї, які закладено на виробництво зброї. Тобто це все старі пакети. Але одинадцять мільярдів, і ще раз кажу, з них три і дев'ять на фінансування от, оцих чиновників, десь там прийде в мініс-, Міністерство фінансів, вже прийшло три і дев'ять і ще не прийшло близько семи мільярдів. Про це ніхто не говорить, що ці кошти маю-, мають надійти. В мене впевненість, що про ці сім мільярдів також говориться, але ніде не озвучується. І в Міністерство фінансів має надійти ці сім мільярдів. От десь там в Міністерстві фінансів сидить маленька Маркарова майбутня, яка буде розподіляти ці кошти. Як розподіляються ці кошти в попередньому відео, як формується б-, бюджет, я говорив. Ще раз, Немає шістдесят один мільярд. Є сім і вісім, яких, з яких надали один і вісім, да? І є фінансування наших можновладців на одинадцять мільярдів. Ви ж пам'ятаєте, як вони б'ються, кажуть, ні-ні-ні, це для нас кошти, це не на зброю, це не можна використовувати на зброю, це треба використовувати на наші зарплатні, на підвищення нашого благоустрою. А рахується це все як допомога на оборону. Ну і який зиск з цих шістдесяти одного мільярду отримала особисто Маркарова? Зараз її на-, називають ресторатором, да? З моменту повномасштабної вона відкрила один ресторан, а в квітні після підписання оцієї шістдесяти одного мільярда вона особисто отримала ліцензію на відкриття ще одного ресторану. І вона його відкрила. Ресторан «Рута». От я не здивуюсь, якщо після оцього візиту пані Маркарова відкриє третій ресторан. Буде вже мережа ресторанів, фактично побудована на крові українських патріотів, українських воїнів. От, е, всі, хто ходять в ці ресторації, знайте, що ви ходите в ресторани, які українці коштували життів. Вони побудовані на крові українських бійців. І пані Маркарова від цього отримує зиск. Спочатку вона заробила на махінаціях з О В Д П, будучи міністром фінансів, Актив банк, яким керував її чоловік, отримував О В Д П і на цьому заробив. Зараз вложили вони в ресторації в Сполучених Штатів, заробляють собі на пенсію, на спокійне життя. Зеленського купили, двічі купили одним і тим же коштами, да, тому що він приїжджав за, за грошима. І йому другий раз продали за те, що він побив горшки з республіканцями, а він їх побив. Я вам, ну, ви знаєте заяви Трампа. Ну, і ще, от, це момент також дуже важливий. Про заяви Трампа, взагалі про республіканців. Я не тішусь тим, що е, республіканці обрали своїм кандидатом Трампа. Тому що він емоційний, він з своїми зв'яздами. Чому і не зрозуміло, як е, він себе поведе. Але, ну, ви знаєте, що Трамп вже відреагував в, від цієї події з Пенсильванією. Я думаю, що і Джонсон, спікер, не просто так народився цей лист. Це узгоджені дії з республіканцями. І Трамп, ну, ви знаєте, він виступав, ну, там таку ахінею ніс, що Росія виграла війну у Німеччині. Да? Не було Росії, він там заявив. Був Радянський Союз, в який входила в тому числі Україна. Перемогла коаліція, в яку входили Сполучені Штати, Велика Британія, Франція і в тому числі Радянський Союз. Не знати цього і говорити, що Росія перемогла Германію, що вона така сильна, да? Ну і іншу чухню, що він там ніс.
Путін не ангел, але Байден і Харріс через свою дурість допустили цю війну. Ще одна цитата. Навіть найгірша угода була б кращою, ніж ситуація зараз. Ми продовжуємо давати мільярди Зеленському, яких не, не хоче укладати угоду. Він там називає триста мільярдів, що Сполучені Штати вже нас дали триста мільярдів, і що кожен раз Зеленський повертається з шістдесятьма мільярдами. Він повернувся з коштами, які йому вже четвертий раз продають. Немає триста мільярдів, немає шістдесяти мільярдів для України. Я ж кажу, що от саме ці дії Зеленського, безглузді дії за приводом Маркарової, призводять до е, загострення взаємовідносин з е, фактично майбутнім кандидатом. Якщо він буде президент, я ж кажу, що Зеленського використають і Трамп, і е, демократи. Демократи мають зуб на Зеленського. Я впевнений, що після в січні вони дотиснуть на Зеленського на проведення виборів. Вони не будуть його терпіти. Просто у Зеленського політика нам день протриматись, да, да ніч простояти. Е, інші заяви е, Трампа. Україна, що у вас залишиться після трьох років жахливих боїв? Ви ніколи не зможете відновити міста і селища, бла-бла-бла. Три роки тому у вас була чудова цивілізація, а зараз більшої частини країни немає, спадщини немає. Так це немає, для тому що наші партнери не підтримують. І про це треба говорити, і в тому числі Трампу. Немає трьохсот мільярдів. Я не знаю, хто йому цю чухню всунув в голову. Погана угода означає, що всі залишилися б живими, а будівлі цілими. Ну, на цю заяву відповів Пєсков. Він заявив, що немає безальтернатива завдань С В О, що неможливо тиснути на Росію. Ну, ми знаємо ці санкції із пекла, да, про які Байден співав постійно. Але ж я вже вам наводив, вісімдесят відсотків чіпів в ракетах Російської Федерації – це виробництво С Ш А. От це санкції із пекла. І знову ж таки, я ж кажу, оця розрізненість, е- в яку, на жаль, завели і Зеленського, е- вбити клин між українцями і республіканцями. Чому важливо? Ще один момент я хочу вам заакцентувати, що ми знаємо, що в республіканській партії є два крила. Одне крило, яке підтримує українців, яке ініціювало ленд-ліз, яке постійно вимагає надати необхідну кількість озброєння українцям для знищення потенціалу Росії. Вони розуміють, я вже казав, що єдиним можливим зупинкою Росії, Росія – це імперія зла. Вона буде постійно е, здійснювати агресію, поки вона зможе. Це недоімперія, яка створена для знищення народів. От поки або вона знищить все живе навколо себе, а тобто знищить весь світ, або ми наберемося мужності і знищимо військовий потенціал цього агресора. І я ж кажу, що є дві позиції в республіканській партії. Це позиція Помпео. Ну, ви знаєте, це бувший держсекретар США при Трампі. І він озвучив свій план вже давно, і там йдеться і про надання ленд-лізу на п'ятсот мільярдів Україні. Україна має нарощувати значні сили оборони, щоб Росія більше ніколи не нападала. От це план Помпео. Ніхто не визнає російську окупацію та заявленої анексії будь-яких українських територій. Крим демілітаризовано. Україна відновлюється коштом репарацій із заморожених резервів Центру, Центробанку Росія. Україна якнайшвидше приєднується до НАТО, там, ну, бла-бла-бла. І ми знаємо план Джей Ді Венса, який він озвучив, та риторика, яку зараз фактично підхопив Трамп. Я нагадаю просто окремі тези. Думаю, що це виглядає так. Трамп сідає і каже росіянам, українцям і європейцям: ви, хлопці, повинні з'ясувати, який вигляд має мирне врегулювання. І, ймовірно, воно виглядає приблизно так само, як нинішня лінія розмежування між Росією та Україною. Ну, знову перестати стріляти. Я не буду на цьому зупинятися. І я ж кажу, що після цього Трамп фактично озвучив позицію Джей Ді Венса. Колись навіть Помпео сказав, що це позиція Джей Ді Венса, а не кандидата в президенти Трампа. Так от, після цього Трамп якраз озвучив всі тези Джей Ді Венса. До чого я веду? От заради того, щоб протриматися ще якийсь певний проміжок часу при владі, Зеленський продає інтереси українців. Я розумію, що Байден йому продав ті кошти, які вже ми мали отримати. І якщо б наша дипломатія працювала, Маркарова працювала не на ресторан свій, не на відкриття мережі ресторанів, а інтереси України, то ці кошти, які були в квітні підписані, вже були в Україні. І ми б не мали Покровська, ми б не мали Харкова. Вдумайтесь, за цей час з квітня от співали нам, що нам е, не дають республіканці коштів. У Байдена було чотири мільярди коштів. Він після підписання в квітні надав один і вісім. Тобто ту суму, яка у нього вже була ще за минулий рік. Невідомо, куди вона ділась. Тобто продають нічого, просто продають зраду, Е, Маркарова отримає можливість відкривати мережу ресторанів і здавати інтереси України. Зеленському Байден дозволяє знаходитися на посаді президента. Просто ще одна теза, я хочу вам нагадати. В кінці двадцять першого року вже стояло питання про подальше перебування Зеленського. Згадайте, який був негатив у відношенні його політики. Його зберегло лише війна. Війна з Росією. В плані того, що українське суспільство наклало на себе самоцензуру, що під час війни не можемо міняти верховного головнокомандуючого. І от е, суспільство досі не готове проводити вибори, працювати за демократичними принципами в ущерб власному майбутньому. Кожний торгує інтересами українців, українці не мають своєї суб'єктності. От я про це постійно говорю, і я кажу, що без плану, народного плану перемоги українців у нас немає виходу. Кожний захищає свої інтереси. Трамп свої, Байден свої, Зеленський свої, Маркарова свої. Хто захищає інтереси українців? Саме для цього ми зробили свій перший крок, запропонували суспільству суб'єктуватися, провести перекличку. Ініціатива «Сім кроків до перемоги» саме про це, що ми маємо між собою обговорити, скласти план перемоги, представити його і Трампу, і Байдену, Харріс, я не знаю, хто буде в Сполучених Штатах, і Великобританії, і нашим європейським партнерам. І головне для себе переконатися, що у нас достатньо клепки, що ми достатньо зрілі, дорослі для того, щоб складати власні плани і їх реалізовувати. Я буду продовжувати цю роботу, намагатися сколихнути суспільство, усвідомити, що ми маємо створити ту силу, яка зможе скласти план перемоги. Перших сім кроків саме для того, щоб почати цей рух. Їх сім кроків недостатньо. Сім кроків покликані формалізувати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, який говорить про суть мобілізації. Це приведення національної економіки, системи державного управління, а також потреб Збройних сил до особливого періоду. Ми маємо це зробити, але це недостатньо для нашої перемоги. Мають бути там окремими мазками і про повернення демократичних принципів, і про новий суспільний договір, це треба теж обговорювати, і про вибори, які дозволять нам змінити еліти, і про судоустрій, і про систему кримінальної юстиції, яка поверне справедливість в наші правоохоронні органи, в наше суспільство. Це все маємо обговорити Провести електронне віче по всіх питаннях, затвердити, щоб це було програмою. Якщо це буде проголосовано мільйонами людей, цього не можна буде уникнути. Нам ніхто не скаже, що цього немає, що ми безсилі, що у нас немає своєї позиції у відношенні досягнення перемоги. Тому заходимо на Petition F B U A, голосуємо, суб'єктуємося і вимагаємо виконання нашого плану перемоги. Не плану Байдена, Харріс, не плана Зеленського, а українського народу. Воно співпадає з багатьом і республіканцями, і ми маємо повернути їх довіру, і окремих європейських країн, які також Нідерланди, Данія, дуже багато країн, які підтримують нас в досягненні нашої перемоги. Вони розуміють, що ми форпост, ми маємо зупинити, ліквідувати загрозу, яка йде з Сходу у вигляді недоімперії, у вигляді цієї імперії зла. Інакше це крок до Третьої світової. Багато людей це усвідомлюють. На жаль, не всі. Хтось за бусики продають наше майбутнє. Ми маємо озвучити цих людей і усвідомлювати, що вони вороги українського народу. І всі, хто їх захищає, свідомо або несвідомо проти українського народу. На жаль, Україна переможе, але свідома, згуртована і рішуча. Слава Україні!